Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор сорока п'яти наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного.
Чи можна збивати температуру при вірусних захворюваннях?
При вірусних захворюваннях зазвичай температура підвищується по-різному. Тобто, якщо мова йде про вірусне захворювання, зокрема О Р В І, то вона має поступове підвищення. Зазвичай це тридцять сім, тридцять сім і п'ять, з подальшим підвищенням до критичних значень, таких як тридцять вісім, тридцять дев'ять. Якщо ми говоримо про грип, то там ситуація зовсім інакша. При грипі, наприклад, температура вона росте надзвичайно швидко, важко піддається збиттю і зазвичай є це тридцять дев'ять, сорок і вище. Тому е, при таких ситуаціях батькам, а також е, людям, які, наприклад, мають таку температуру, варто врахувати, що необхідно її збивати терміново і негайно. При вірусних захворюваннях температура, зокрема при кору, при вітряній віспі, при багатьох е, застудних, вона підвищується поступово, тобто тридцять сім, тридцять сім і п'ять, тридцять вісім. І цю температуру, яка вже перевищує показники субфебрильної, тобто понад тридцять вісім і один, ми вже вважаємо фебрильною температурою, тобто ту, яку нам необхідно збити. Чому не варто збивати температуру тридцять сім і один, тридцять сім і два? Тому що дуже часто дітки маленькі, вони мають порушену терморегуляцію. Батьки можуть помилково розцінити, що, наприклад, дитинка має нежить і має температуру тридцять сім і один. Цю температуру коригувати ні в якому разі не треба, тому що дитина одягнена, має дві-три одежі, може бути під одіялком, і ця температура може вважатися нормальною для дитинки, наприклад, грудного віку, якщо це є до року. Що стосується температури при гострих респіраторно-вірусних інфекцій, варто врахувати, що тридцять сім і п'ять, тридцять вісім, до тридцяти восьми температура, вона є так званою імунною температурою, яка допомагає випрацювати антитіла. Звісно, це не найкращий спосіб і не найкраще самопочуття при цій температурі. І у багатьох дорослих є бажання випити гарячу кружку там, чи використати препарати парацетамолу чи ібупрофену. Однак я закликаю цього не робити. Якщо є можливість просто збільшити кількість випитої рідини і цю температуру ні в якому разі не збивати. Тому що вона допоможе вам видужати за три-чотири дні за наявності хорошого захисту, вже напрацьованого у відповідь на цю вірусну інфекцію.
Чи потрібно під час грипу приймати антибіотики?
Грип – це є вірусне захворювання. Якщо є вірус, то є противірусний засіб. Якщо є бактеріальне захворювання, то є антибіотик. Пам'ятаємо, що застосування антибіотиків при грипі воно не показане. При грипі застосовуються два препарати, які є е, діючими речовинами, яких є осельтамівір, наприклад, і ці препарати є найбільш доказовими у дії на вірус грипу. Пам'ятаємо, що грипу є три види, вони циркулюють у нас в Україні, це є грип А, Б і С. Грип А і Б найбільш небезпечні, і е, ці е, віруси грипу лікуються противірусними засобами. Е, що варто пам'ятати? Якщо, наприклад, минув третій день, і третій день вірусів, е, е, висіявся вірус грипу, наприклад, ми на третій день повинні пацієнта обов'язково послухати. І тоді може постати питання про ускладнення грипу. От у цій ситуації, можливо, знадобиться виконання антибіотикотерапії. До того часу цього не варто робити, і воно зовсім не показане. Тобто стан хворого не покращиться у відповідь на застосування антибіотиків. При грипі є свої препарати, повторюю, це є осельтамівір, він забезпечується безкоштовно державою у інфекційних лікарнях, і тому варто звернутися при грипі саме туди. Як дізнатися про те, що в людини грип? Перше, це дуже-дуже висока температура, надзвичайно виражена ломота в тілі, є болі в м'язах і температура, яка важко збивається. Тобто сорок, тридцять дев'ять – це є ті показники, які можуть відрізнити від застуди. І при такому стані можна зробити тест на грип. Імунохроматографічний тест, він дасть можливість нам отримати відповідь на питання, що в людини є грип. Кому найбільш небезпечно? Це вагітні, це маленькі діти і це старі люди, а також люди, які мають серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, бронхіальну астму, вони перші помирають у такій ситуації. Тому у першу чергу їх треба тестувати. Оці всі питання, які пов'язані з грипом, ми отримуємо відповідь, якщо робимо тестування. Тестування можна, тест можна купити в будь-якій аптеці. Він продається вільно, і тому ми можемо отримати відповідь, чи це грип, чи це ОРВІ. При грипі антибіотики не використовуємо.
Чи можна при високій температурі приймати ванну або душ?
Взагалі гігієнічні процедури, навіть при е, гектичній температурі, при температурній реакції, вони насправді не є протипоказаними. За нашими такими традиційними поглядами, е, лікарі-педіатри старшого покоління, вони забороняли купатися у період підвищення температури. Е, більш молодші педіатри, вони кажуть наступним чином: якщо У людини є підвищення температури, то воно ж не триває цілу добу. Тобто ми все одно температуру можемо скоригувати, повернути її до норми, і в цей час, коли температура є нормальною або близькою до нормальної, ми можемо прийняти якісь гігієнічні процедури. Звісно, це не джакузі, це не басейн і це не плавання там в ванні, да, з дитиною. Ви можете прийняти душ або провести гігієнічні процедури. Поясню, чому це дуже важливо. У період високої гарячки, період ознобу, виникає ефект потіння, який виділяє надзвичайно велику кількість продуктів обміну, які е, приводять до того, що е, шкіра забруднюється ще більше, і бажано з шкіри видалити ці продукти обміну. У першу чергу мова йде про цей липкий холодний піт, який виникає внаслідок, наприклад, дії парацетамолу. Коли таке виникає, температура впала, впала, можна виконати гігієнічні процедури. Для дитини це може бути легенький душ, для дорослого душ може бути протирання вологою серветкою або рушником. Це рекомендую робити, тому що в іншому випадку інтоксикація наростає. Особливо, якщо це початок захворювання, то воно може тривати до п'яти днів і за цей час що не митися? Митися необхідно, тобто ця гігієна потрібна.
Чому взимку люди почуваються більш виснаженими?
Взимку у багатьох людей виникає відчуття перевтоми або відчуття порушення загального стану, яке ні з чим не пов'язано. Ніби людина не хвора, ніби нічого не, не страждає, але е, знижується працездатність і наростає сонливість. Це є так звана астенізація. Астенізація виникає внаслідок того, що виснажується депо вітамінів, а також мікроелементів, і часто густо це пов'язано з харчуванням і з режимом. У нас дуже короткий світловий день. Знижується активність фізична, не хочеться відвідувати спортивні секції, не хочеться нікуди ходити, тому ця астенізація погіршується ще за рахунок обмеженого режиму навантаження. Тому профілактичним, профілактичними речами оцього от перевтоми, цієї перевтоми може бути в першу чергу це вітамінізація. Нагадую, що найкращі вітаміни – це ті вітаміни, які є в природних джерелах, це є овочі та фрукти. Синтетичні вітаміни, вони засвоюються гірше, ніж, наприклад, вітаміни, які йдуть з овочей та фруктів, а також з продуктів харчування. Тобто, перше, це вітамінізація, друге, це збалансований режим, який приведе до того, що людина спить фіксовані від шести до восьми годин, в залежності від того, скільки вимагає організм, а також повернення до нормальної фізичної активності. Якщо людина не займалася фізичною активністю, то це може бути від десяти тисяч кроків на добу, тобто це десять кілометрів, це фізіологічне навантаження, або це є відновлення занять у спортивних секціях чи у спортзалі. Це значно допоможе коригувати цей стан. Дуже важливим моментом також є питний режим.
Я вважаю, на мою думку, основним фактором перевтоми є недостатня кількість рідини, особливо враховуючи, що в зимній період ми перебуваємо в теплому, сухому приміщенні, яке від нас забирає, краде від нас вологу. Тому важливо, щоб ми дотримувалися питного режиму. Для дорослої людини, яка має сімдесят п'ять кілограмів ваги або до, близькою до цього, ми повинні споживати мінімум два з половиною літра рідини, яка не має кольору та смаку. Тобто мова йде про мінеральну воду або питну джерельну воду, яка повинна повернути нам водний баланс.
Яка причина неспокійного сну в малюків?
У малюків неспокійний сон зазвичай буває в першу чергу за рахунок формування пухирців повітря в кишківнику. Цей синдром називається синдром кольок, коли у дитини надмірна кількість газоутворення у тонкому кишечнику приводить до того, що він роздувається. Оце роздування кишківника приводить до неприємних відчуттів у дитини, і це все пов'язано з формуванням власної флори. Тобто причинами для кольок є, в першу чергу, формування власної мікрофлори, яка засівається з продуктів харчування, а також від контакту з батьками. Другий момент – це є перерозтягнення кишківника внаслідок бродильних явищ. Ви розумієте, що у діток одноманітне харчування, особливо якщо вони перебувають на грудному вигодовуванню і навіть якщо на штучному. Тому що суміші, які ми даємо, вони є стабільними. У ранньому віці ми діткам не можемо давати прикорми. Пам'ятаємо, що прикорми застосовуються по нових стандартах з чотирьох місяців, це є цільнозернові каші. По старих наказах українських ми застосовуємо з шести місяців. Тобто, в першу чергу, це є цільнозернові каші, потім ми додаємо е, такі продукти, як соки рослинні, е, овочеві, овочеві та е, фруктові пюре. І після цього тільки ми з семи-восьми місяців можемо застосовувати м'ясо, а також е, деякі продукти зі столу батьків, тобто відповідно термічно обробленими. Тому дитинка може бути в першу чергу неспокійна під час сну за рахунок кольок. Друга причина найчастіша – це є синдром прорізування зубів. Синдром прорізування зубів – це є той процес, коли зубки, різці, а також кутні зуби молочні, які прорізуються через ясна. Це є дуже неприємний процес, оскільки дитина не розуміє, що з нею відбувається, вона капризує, і цей стан, якщо цей процес дуже виражений, може виникати нежить, може виникати почервоніння горла, можуть бути проблеми, пов'язані з ковтанням у дитини, а також дуже часто це є надмірна капризність і порушення циркадних ритмів, коли дитина не розуміє, коли день, а коли ніч, коли потрібно спати, а коли потрібно е, е, бути активною. Тому оці два синдроми, перше – це синдром кольок, а друге – це синдром прорізування зубів, це найчастіші причини порушення сну у дітей. Якщо дитина має судоми, або якщо є підвищений тремор, це є ті Речі, які в домашніх умовах не коригуються. Це означає, що потрібно звернутися обов'язково до лікаря. Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.